Вітаю! Сьогодні готую дуже смачний та ніжний рулет з курячої печінки, простий та легкий у приготуванні. Отож, інгредієнти. 1 кг печінки, 300 г очищеної цибулі подрібнюємо у будь-який зручний для вас спосіб. В миску вбиваємо 5 яєць, додаємо сюди 2 чайні ложки солі, половина чайної ложки меленого чорного перцю або сумішу перців, 8 столових ложок трішки з гіркою борошна. Добре змішуємо, аби не було грудочок, після чого додаємо кукурудзний крохмал 1 столову ложку. 1 столову ложку з гіркою, якби у мене було пшеничне борошно. А так як я використовую житнє борошно, а властивості житнього борошна відрізняються практично через повну відсутність клейковини, на яку багато, наприклад, пшеничне борошно, тому я в процесі замішування додала ще отаких от дві з гіркою ложки столових кукурудзного крохмалу, змішала до еластичності. Це для того, аби мої млинці в результаті не рвалися та не тріскалися. Після чого додала цибулю, печінку та молоко. Все це гарно змішати потрібно до повного поєднання між собою інгредієнтів та залишити орієнтовно на 20 хвилин, аби всі інгредієнти гарно між собою поєдналися. Тепер перед приготуванням я додаю сюди олію, багатенько додаю олії. Це потрібно для того, щоб потім в процесі приготування ми не змащували за кожним разом сковорідку. Змішуємо, додаємо молоко і можемо вже випікати млинці. Але я тут захотіла, щоб млинці були рівнішими, перетерти всю цю масу через сито, щоб утворилася така рівномірна маса і не було в ній грудочок. Отак от така кількість вже у мене відходів. Тут вже цибулі, кусочки печінки, яка не перетерлася, це все відкидаю. І вже зараз я додаю ще сюди, у мене ще тісто загусте, молоко, орієнтовно від 150 до 200 грамів. Ви будете орієнтуватися за тістом. Додавайте частинами, якщо вже бачите, що тісто рідке, краще перевірити на сковорідці, розігріти, посмажте один млинець. Якщо вже не потрібно додавати більше молока, то не додавайте його. Якщо у вас вийшло рідке тісто і тріскається або рветься, то в такому разі окремо розведіть до повного розчинення ще одну ложку крохмалу або борошна в молоці і влийте вже в готове тісто, тоді розмішайте, ні в якому разі не вкидайте борошно чи крохмал у сухому вигляді, так як користі від цього ніякої не буде, воно просто скомкується. Ось так от виходить з цієї порції 46 млинців на дві порції рулету і ще декілька млинців на запас. Я буду використовувати частину для приготування рулету, частину буду використовувати для приготування салату з печінки, ну, з печінкових блинів. Отак от кожен абсолютно блин Я змащую крем-сиром з додаванням чеснику та трішки майонезу і перекриваю один іншим блин десь на середину. Отак от 4 млинці я поставила в перший ряд, це в мене буде ширина мого рулету, а довжину ви вже будете регулювати самостійно. Тобто ширина 4 млинці — це буде ширина рулету, а довжина, ото буде 5 млинців, я планую викласти, це буде та товщина рулету, яка у мене на відео. Якщо вам потрібен товстіший рулет, то тоді вже викладаєте, наприклад, 6 рядків по 4. Якщо, наприклад, потрібен тонший, то використовуйте 4 на 4, 16 млинців. Тут вже як вам більше подобається. Але я думаю, саме оптимальний по товщині і по довжині самого рулета це 4 на 5. Добре змастила. Отак от кінці, які у нас залишаються найтонші, загинаємо, також змащуємо крем-сиром, для того, щоб рулет був рівномірний по товщині. Можна ще, мені подобається, коли отак от на цю вже розмащену площину ще посипати або жовток, якщо такі гарно яскраві жовтки від курячих варених яєць. Також гарно на зрізі дивиться. І ще гарно, коли тертий так дрібненько сир. Також гарно на зрізі. Мені не подобається, коли, наприклад, кладуть туди смажену цибулю або моркву. Це вже коли нарізається рулет, він вже ті кусочки смажених овочів, вони дуже-дуже випирають і робиться негарний взагалі вигляд. От єдине, що мені подобається, жовток від варених яєць або ж тертий дрібно-дрібно-дрібно потертий сир. Отак от гарно ущільнили, замотали і обов'язково оце от уплотняємо. З одного боку зав'язали, з іншого боку отак от намотуємо декілька разів для того, щоб наш рулет максимально ущільнився і був максимально гарний чіткий зріз. Отак от має пальцем як натискати, маємо по оцім рулеті, має пружинити ще декілька разів, зав'язую і кладу у холодильник на десь приблизно 1 годину. Отак нарізаємо, за кожним разом обов'язково витираємо серветкою ніж і все готово. Всім смачного і до нових зустрічей на моєму каналі.